Слухаємо мене уважно. Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас заняття з грамоти. Ми з вами ознайомимось з голосним звуком О і позначенням його буквою О. А зараз увага, дітки, на екран. Буква О така от кругла. Хто не бачив, подивись, наче сонце, наче бублик, мов обручик, хоч котись. Діти, а скажіть, будь ласка, на що схожа буква О? Костя, вмикай мікрофончик.
На щось схоже. На что похоже?
М, Бублик.
Ну,
Так, на бублик. Мішенька нам скаже, на що схожа буква О.
На пончик.
Так, добре. Так, дивимось далі. А зараз давайте подивимось, на які предмети схожа буква О. Погляньте, назвіть ці предмети. Мішенька, назви.
Тарел, тарелка, солнце, э, бублик, шар, м, обруч, ку- обруч, мяч.
Так, тарілка, куля, так, м'яч. Так, вони всі нагадують нам букву О, так? Погляньте, будь ласка, уважно запам'ятайте її, яка вона в нас така продовгувата, да, овальна така, так?
Да. Да.
Ні? Так, слухаємо уважно. Костік, очки ми відкриваємо, дивимось уважно, що трапилось, що з настроєм. Буква О позначає голосний звук О. Отже, під час звукового аналізу слів вона позначається як, дітки? Як у нас голосні звуки позначаються? Кружечком червоного кольору.
Кольору.
Так, давайте пограємо в гру. Гра називається «Пізнай звук О». Погляньте на предмети. Назвіть їх, будь ласка. Костік.
Помидор, огурец, картофля.
Так. А в цих словах ви чуєте звук О?
Помидор, уку- огурець, картопля.
Тут є? Огірок. Так, Мішенька, а скажи, будь ласка, звук О ти відчуваєш в цих словах?
Картопля.
Да, да.
От в слові
В картоплі нет.
В слові картопля. А ну уважніше, будь ласка. Картопля. Назви це слово.
Картопля.
Так, є літера О?
Картопля. Да.
Так. А де вона знаходиться?
А можно мне, мне, мне?
Посередині.
Так, Костік.
Посередині.
Зараз, Костік, і ти будеш відповідати.
Посередині.
Так, Міша, молодець. Костік, скажи, будь ласка, в слові помідор. Ми чуємо, там, там є?
Есть буква О.
Так, а де вона знаходиться? Ця літера.
В красном кружечке.
О.
Дивись уважно. Помідор. Ми, від, ми чуємо звук О на початку складу, да? І в кінці.
Мгм.
Помідор. Так. А назвіть мені в слові огірок.
Огірок есть. В слове огірок есть буква О.
Так, де вона знаходиться?
В этом, в этой зеленой палочке.
В слові, в слові, де ти чуєш звук О?
О. Не, не меня спрашивают.
В кінці? Давайте, Міша. На початку, в кінці чи всередині? Огірок.
О, на початку огіро. На початку і в кінці. І всередині.
Молодець, молодці, дітки. Так. Далі. Погляньте, будь ласка. Кого ви бачите? Назвіть цих тваринок.
Я, я скажу.
Подними руку.
Ну, давайте по черзі, давайте. Костік. Давай поки що Костя назве мені.
Заяц, то есть кролик, олень, белка.
Так.
Олень.
О, олень, заєць та білка, так?
Олень, белка. Белка.
Так, в слові білка. Тут є присутній звук О?
Ні.
Нема.
Немає, правильно. А олень?
Є.
Є.
Так, а де він знаходиться?
Костя, он сказал, ну что
Костік, що трапилось? Олень, назви це слово. Ну, давайте Міша поки що. Мішенька. Міш?
О, Л. На початку.
Так, молодець. Костік, скажи мені, будь ласка, в слові заєць присутній звук О?
Мгм.
Да?
Да.
А що таке?
Зай.
Що трапилось? А ну, давайте уважніше.
Я
Костік, заспокойся, будь ласка. Що таке вже? Так, Мішенька, скажи, будь ласка, в слові заєць є буква О?
Заять. Нету.
Немає, правильно. Так, далі дивимось. Костік, а ну поглянь, що в нас тут на екрані? Зображені які предмети? Назви.
Рюкзак.
Так,
Нема.
так, тільки дивися, українською мовою буде ранець.
М, Ранець.
Так, в слові ранець присутній звук О? Ні.
М-м.
Так, Мішенька, скажи, будь ласка,
Ліній.
лінійка.
Линейка.
Так, в слові лінійка є тут присутній звук О?
Линейка. Ні.
Ну, я последний.
Ні. Костік давай.
Оливець.
Олівець, так.
Єй! Є, є.
Є, а де він знаходиться?
Слові.
В слові на початку?
На початку. Угу.
Так, молодець, на початку складу. Далі дивимось. Послухайте уважно, коли ми вимовляємо звук О, ні губи, ні зуби, ні язик не заважають повітрю вільно виходити з рота губів, складаються, губи складаються трубочкою, коли ми вимовляємо цей звук.
О.
Вимовіть, будь ласка. О! Давайте всі разом.
О.
О!
О.
Бачите, як губки у нас складаються трубочкою, так, як ми вимовляємо? Далі наступний слайд дивимось. О, ми дружно вимовляємо, губи бубликом складаємо, слово на О ми називаємо. Так. Діти, скажіть мені, голосний чи приголосний звук О?
Голосний.
Голосний.
Молодці, цей звук вимовляється голосом.
Можно мне, можно мне?
Зараз, що ти хотів сказати, Костік?
Голосний.
Голосний, ну молодець, ну чому ти засмучився так? А ну давай настрій підіймати. Цей звук вимовляється голосом.
Е.
Його можна, дітки, поки що вимикайте мікрофони і слухай мене уважно. Цей звук вимовляється голосом. Його можна співати, довго тягнути, повітря вільно проходить через рот. Звук О голосний. Фішка, нагадую вам, кружечок червоного кольору. А скажіть мені, будь ласка, Які голосні звуки ви знаєте? Хто знає голосні звуки?
О, А, И, І, У, Є.
Так, їх скільки в нас? А, О, У, Е, И, І.
Шесть.
Їх шість, так.
Шесть.
Молодці. Так, а зараз ще послухайте віршик і скажіть, з якої букви починаються рядочки. Давайте промовимо потім разом зі мною цей віршик, добре? Осел по вулиці гаса, осла ужалила оса. Ой, боляче! Отож, малята, осу і вам не слід чіпати. Давайте разом промовимо цей віршик. Осел по вулиці гаса.
Осел в
Ос.
осел по улице.
П,
Давайте ви так, вимикайте мікрофони і повторяйте за мною. Повторюйте, добре? Бо коли ви разом, то не чути ні, нічого. Осел по вулиці гаса. Повторіть. Так. Осла ужалила оса. Ой, боляче. Отож, малята, осу і вам не слід чіпати. А скажіть мені, будь ласка, ось ці рядочки, на яку літеру починаються? М? Вмикаємо мікрофончик. Хто хоче відповісти?
О.
Так, вони всі, всі ці рядочки починаються з літери О. Так. Далі. Кого ви побачили на картинці? Костя.
Пчела.
Пчелку.
Так, Костя.
Уса, уса, уса.
Оса, так, осу ви побачили. Давайте зробимо звуковий аналіз слова. Давайте. О, це який звук у нас?
Мех
Приголосний чи голосний?
голову.
Голосний.
Так, як він позначається?
Одним кружечком
Одною
Так, молодці.
червоного кольору.
Далі наступний звук С.
Твердий приголосний позначається однією рисочкою.
Молодці. І наступний звук Оса. Який звук?
І який позначається
Останній. Е, назви його, будь ласка.
а
Оса. Який звук ти чуєш? А, так?
голосний.
Так.
Означається однією рис, одним кружечком.
Кажу. Е, Просто ми говоримо кружечком червоного кольору. Нагадую, дітки, молодці, Костя, молодець. Бачу кружечок. Погляньте, будь ласка. У вас так?
У меня так.
Да.
Так, наступного разу теж на грамоту ми дістаємо фішки, бо ми будемо багато з, е, з цим працювати.
Да.
Так, дітки, молодці, всі гарно попрацювали. А скажіть мені, з яким звуком та буквою ми з вами сьогодні познайомились?
О!
Буква О.
У меня есть еще одна учительница.
Так,
Ко- то Она, да- она дала мне тетрадку, и в ней мы уже проходили букву О.
молодці. Так ми ж закріплюємо це все, ці всі звуки, букви, щоб вже, ви вже вміли читати вже. Молодці, дітки, ви гарно попрацювали. Я вами задоволена. До зустрічі,
До зустрічі.
До зустрічі.
до побачення. Вимикаємо мікрофончики.
До побачення.
Машина.
До
До
Виходимо.
побачення.
побачення.